Вітаю, шановні десяті класи, ми продовжуємо з вами розглядати історію України. І розпочнемо ми з вами з четвертого розділу «Україна в складі тоталітарної імперії Союзу Радянських Совєтських Соціалістичних Республік». Хронологічно ми з вами розглянемо період в історії України з тисяча дев'ятсот двадцять першого по тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий роки. Сьогодні поговоримо про формальний та реальний статус Української Соціалістичної Радянської Республіки у так званій договірній Федерації Радянських Республік, про Християна Раковського та утворення Ес Ер Ес Ер і наслідки для України. Ми ж з вами знаємо, що десятого березня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року була прийнята Конституція Української Соціалістичної Радянської Республіки. Вона визначила статус У С Р Р як незалежної держави. дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот двадцятого року Це Ка Ер Ка Пе Бе визначила форму відносин між У С Р Р та Ер Ес Еф Ес Ер як міждержавну. І двадцять восьмого грудня тисяча дев'ятсот двадцятого року відбулось підписання Союзного робітничо-селянського договору між Російською Соціалістичною Федеративною Радянською Республікою і Українською Соціалістичною Радянською Республікою. У ньому після підкрес-, підкреслення права народів на самовизначення і суверенність кожної з договірних сторін, зокрема, йшлося про вступ Ер Ес Еф Ес Ер та У С Р Р у військовий та господарські союзи, про об'єднання комісаріатів військових, морських справ, зовнішньої торгівлі, фінансів, праці, шляхів, пошт і телеграфу та Вищої ради народного господарства, про входження об'єднаних комісаріатів до складу Раднаркому Ер Ес Еф Ес Ер та здійснення контролю і підприє-, керівництва об'єднаними комісаріатами через всеросійські з'їзди рад депутатів, робітничих, селянських і червоногвардійців та В Ц В К, до складу яких У С Р Р відряджає своїх представників. Тобто Україна з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по грудень двадцятого року входила до воєнно-політичного союзу Росії, України, Латвії, Литви та Білорусі. А з тисяча дев'ятсот двадцятого року до так званої договірної федерації, в яких були підтверджені міжреспубліканські відносини, які склалися в умовах воєнного комунізму. Ну і ключовою, звичайно, тут ви бачите, є саме керівництво, саме керівництво з Москви.
До речі, У С Р Р була єдиною з радянських республік, крім Росії, якій було дозволено самостійно виходити на міжнародну арену. Незважаючи на короткий період зовнішньополітичної діяльності з тисяча дев'ятсот двадцять першого по двадцять третій роки, дипломатія У С Р Р досягла вагомих результатів. Як ви бачите, тридцять першого січня тисяча дев'ятсот двадцять першого року був укладений договір з Грузією, а вже в лютому був укладений подібний договір з Литвою. чотирнадцятого, вісімнадцятого березня двадцять першого року був підписаний Ризький мирний договір з Польщею, а в двадцять третього квітня двадцять першого року була укладена угода між Україною та Німеччиною про обмін військовополоненими та інтернованими громадянами. Ви бачите доволі величезний перелік договірів, договорів, які У С Р Р самостійно все ж таки укладала на міжнародній арені. В цілому, станом на перше травня тисяча дев'ятсот двадцять третього року урядом У С Р Р було підписано сорок п'ять міждержавних угод, чотири резолюції Загальноєвропейської конвенції в Генуї та сім угод з міжнародними організаціями. А у тисяча дев'ятсот двадцять другому році поважні представники, тобто посольства У С Р Р існували у Великій Британії, Австрії, Італії, Німеччині, Польщі, Чехословаччині та Росії. Після завершення Української революції Радянські республіки мали статус незалежних держав. Однак це була імітація державності, оскільки на території радянських республік поширювались закони Російської Соціалістичної Федеративної Радянської Республіки, і саме з Москви здійснювалось управління країною. Механізм влади був простий. Російська комуністична партія більшовиків прибрала до рук усю повноту влади і визначала державну внутрішню та зовнішню політику. Республіканські ж партійні організації були складовою ер ка пе бе і виконували роль більшовицького центрального комітету. У роки ще революції радянські республіки були позбавлені суверенних прав в галузі військової, економічної та дипломатичної діяльності. Центральні відомства, розташовані в ер ес еф ес ер, майже не враховували інтереси республік, розглядаючи їх як адміністративно-територіальні одиниці. Наростання відцентрованих сил свідчило про необхідність вироблення більш гнучких форм союзницьких відносин. Так, між Україною та Росією велися переговори щодо впорядкування взаємовідносин. Те саме питання хвилювало й інші народи колишньої Російської імперії, на території яких постали Радянські республіки. Повторне вторгнення більшовиків в Україні, тобто Друга російсько-українська війна, Супроводжувалась насадженням того управлінського апарату, який вже був сформований в радянській Росії. Проте, щоб зберегти національний фасад радянської державності в Україні і утримати її під своїм контролем, як ми вже з вами знаємо, першого червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року було оприлюднено декрет Всеросійського Це Ве Ка, згідно з яким об'єднувалось п'ять галузей і Україна вступала у військово-господарський союз. Керівництво галузями зосереджувалось в руках єдиної колегії. Це Ка Ер Ка Пе Бе дозволило е, залишити звання нарком У С Р Р за головами всіх об'єднаних відомств, крім військових. Але відповідні наркомати вважалися лише уповноваженими наркомами Ер Ес Еф Ес Ер. Таким чином, Україна пережила до тисяча дев'ятсот двадцять другого року вже два етапи – це воєнно-політичний союз і договірну федерацію. В цей період з перервами очолює уряд радянської України Християн Раковський. Давайте з його біографією ознайомимось ближче. Це один з фундаторів соціал-демократичних партій Болгарії та Румунії, згодом радянський комуністичний діяч в Україні. Від тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року голова Ради народних комісарів та Народний комісаріат комісар закордонних справ У С Р Р. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році виступив з критикою Сталіна, після чого був позбавлений посад в Україні і відряджений постійним представником С Р С Р до Англії, пізніше до Франції. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році був репресований, а в тисяча дев'ятсот сорок першому році розстріляний як діяч Троцькістсько-Зінов'євського блоку. В свою чергу, весь цей період з дев'ятнадцятого по двадцять другий роки відбувається обговорення, як же створити нову державу. Комісію Це Ка Ер Ка Пе Бе із підготовки проекту рішення про відносини Ер Ес Еф Ес Ер з іншими республіками очолював Сталін, противник державного суверенітету республік. Очолювана ним комісія постановила, що радянські республіки мали увійти до складу Російської Федерації на правах автономії. Тобто ніяке право на державність не визнавалося. Це план Сталіна, який умовно ми називаємо план автономізації. Перший секретар Це Ка Ка Пе Бе У Мануїльський підтримав цей план. Проти виступив голова українського уряду Християн Раковський, ну а також грузинські партійні діячі. Він запропонував план конфедерації, тобто встановлення договірних відносин між самостійними та незалежними республіками. Вождь більшовицької партії Ленін втрутився в підготовку документів, пов'язаних з об'єднанням радянських республік. Він не безпідставно побоювався, що сталінський план лише посилить відцентровинські тенденції та призведе до протилежного результату. Тому Ленін запропонував нове державне об'єднання створити як Союз Радянських Соціалістичних Республік.
Союз зовні рівноправний, навіть із правом виходу із нього, однак партія при цьому не змінювала своєї структури і функції, що визначило майбутній унітарний характер держави. З'їзди Рад Радянських Республік схвалили проекти декларації про утворення С Р С Р і Конституцію С Р С Р, а тридцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять другого року відбувся перший з'їзд Рад С Р С Р, що проголосив утворення Союзу, до якого увійшла Російська і Закавказька Федерація, Українська Р С Р та Білоруська Р С Р. А тут давайте ми знайомимося з документом. Це уривок з цієї договору про утворення С Р С Р. Тут у нас в цьому уривку нам потрібно знайти відповідь на запитання. Чому до договору внесено норму про вільний вихід із Союзу? Чи можна вважати статус У С Р Р у складі С Р С Р статусом незалежної території і свою позицію обґрунтує? Перше. Від, відданню Союзу Радянських Соціалістичних Республік в особі його верховних органів підлягають представництво Союзу в міжнародних зносинах, зміна зовнішніх кордонів Союзу, укладення договорів про прийняття до складу Союзу нових республік, оголошення війни, укладання миру, укладення зовнішніх державних позик, ратифікацію міжнародних договорів, встановлення систем зовнішньої і внутрішньої торгівлі, встановлення основ і загального плану всього народного господарства Союзу, а також укладення концесійних договорів, регулювання транспортної поштово-телеграфної справи, встановлення основ організації Збройних сил Союзу Радянських Соціалістичних Республік, затвердження єдиного державного бюджету Союзу Радянських Соціалістичних Республік, встановлення монетної, грошової, кредитної системи, а також системи загальносоюзних, республіканських і місцевих податків, встановлення загальних засад землеустрою і землекористування, а також користування надрами, лісами і водами по всій території Союзу, загальне союзне законодавство про переселення, встановлення основ судоустрою і судочинства, а також цивільне і кримінальне союзне законодавство, встановлення основних законів про працю, встановлення загальних засад народної освіти, встановлення загальних заходів в галузі охорони народного здоров'я. двадцять перше. Для громадян союзних республік встановлюється єдине союзне громадянство. І двадцять шостого. За кожною із союзних республік зберігається право виходу із Союзу. Подумайте над запитаннями, які є. Союзний договір тисяча дев'ятсот двадцять другого року мав бути міжнародним договором, однак його ніколи ніхто не затверджував і не підписував. Замість нього в Конституцію тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року з'явився розділ «Договір про утворення Союзу Радянських Соціалістичних Республік». А Конституція – це внутрішній, а не міжнародний юридичний документ.
У складі С Р С Р права радянських республік ще більше звузились, у відповідальність центру залишались найважливіші функції – зовнішньополітичні, зовнішньоекономічні відносини, армія, флот, засоби зв'язку, транспорт. Республіканський уряд мав право управляти внутрішніми справами, звітуючи при цьому перед центральним органом, у деяких питаннях сільського господарства, в галузі освіти, охорони здоров'я. Однак були і позитивні сторони. Визнавалась територіальна цілісність України, її власні, хоч і обмежені в своїх правах органи управління, і Україна стала чітко окресленим національним і територіальним утворенням, що відображало її національну самобутність. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році було затверджено текст Конституції У С Р Р, де закріплювалось входження України до складу С Р С Р та визначались повноваження республіканських органів влади. Утворення С Р С Р не дістало в суспільстві широкого відгуку, хоча надмірна централізація і спричинила незадоволення українських лідерів, повноваження яких зменшувались. Виразником цих настроїв, як я сказав, став Християн Раковський, який до тисяча дев'ятсот двадцять третього року очолював Раднарком У С Р Р. І саме цей державний діяч застерігав від диктату союзних органів і пропонував розвивати відносини за принципом більше прав, більше засобів, більше ініціативи в усіх галузях окремих радянських республік. І саме він наполягав на визначенні гарантій рівноправності республік в межах С Р С Р. За свої погляди він був звільнений з посади голови українського уряду і висланий до Великобританії. Входження У С Р Р до С Р С Р неоднозначно оцінювали і сучасники тих подій, і дослідники. В результаті входження Україна е, мала такі повноваження в Радянському Союзі. Це вона мала займатися внутрішніми справами, сільським господарством, місцевою промисловістю, культурно-освітньою сферою та охороною здоров'я. Але звітуючи при цьому перед Москвою. І можна визначити два ключових результати входження України до С Р С Р. Це Україна втратила навіть формальну незалежність, яку вона мала з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по двадцять перші роки, в договірній федерації та в іншій. І при цьому є позитив. Була визнана територіальна цілісність України, культурні права українців та національних меншин на її території. Тобто на міжнародній арені Україна в тисяча дев'ятсот двадцять першому — двадцять третьому році хоч і виступала як суверенна держава, проте діяла вона в межах, установлених наркоматом іноземних справ Росії. Наприкінці тисяча дев'ятсот двадцять другого року було створено Союз Радянських Соціалістичних Республік. За задумом Леніна він мав стати союзом рівноправних радянських республік. І незважаючи на всі спроби українського керівництва, радянського керівництва, йому не вдалося відстояти більшу самостійність У С Р.
А домашнє завдання: вам потрібно буде почитати сторінки підручника і надати відповідь на три запитання. Перше. Проаналізуйте обсяг повноважень центру і республік, які передбачались договором про утворення С Р С Р, і зробіть висновок. Як регламентувала Конституція С Р С Р повноваження українського та союзного урядів? І як ви думаєте, чому жодна з республік за сімдесят років існування С Р С Р не скористалась правом на вихід із Союзу? Дякую за увагу і до зустрічі на наступному уроці.